Привіт! Сьогодні відео буду записувати з такого місця свого потаємного, яким хочу поділитись. Колись давно я дуже мріяла про те, що в мене буде оселя з великими вікнами, де впродовж вікна буде така лавочка, де я буду з подругою пити вино, дивитись на ліс. Це було моєю мрією, але вже декілька років я це маю, тож хочу поділитись. Отака затишна місцевість. За вікнами неймовірний ліс ірпінський, який я дуже люблю. Тож починаю розказувати. Тож, чим такий особливий завтрашній день? По-перше, хочеться сказати, що завтра дуже сильний, потужний портал відкриється. Такого порталу, мабуть, не було і не буде на протязі двадцять четвертого року. Якщо ми розберемо згідно нумерології, то ми побачимо, що цей день курує одиниця, нуль та восьмірка. Нуль – це нічого, тобто це те, звідки формується будь-яка матерія, будь-яка реальність. Одиниця – це чоловіча енергія. Жіноча, у свою чергу, це нуль, бо жіноча енергія – це енергія творіння, тобто народження чогось у цей світ. Але цей портал більше буде відноситись до чоловічих енергій, бо якщо ми все сплюсуємо, да, двійка плюс восьмірка буде десять, тобто все одно повертаємось до одиниці. Що нам цей портал дає? По-перше, буде спускатись дуже велика кількість кодів та енергії. У цей день важливо підтримувати баланс водний, так, щоб вода як провідник енергії вам допомагала в цьому. Цей портал буде пов'язаний з трьома чакрами нашими. Це третя, п'ята та сьома. Тобто, що таке чоловіча енергія? Це потужність, це сила, це адекватність. Напевно, ви помічали, що більшість чоловічої енергії, вона цілеспрямована, вона знає, чого хоче, вона адекватна умовам та завжди на своїй стороні. Тобто завжди буде відстоювати свої якісь переконання. Тобто це не імпульсивність, як ми бачимо, жіночу енергію. Тобто, якщо у вас були такі випадки, що ви не могли донести свою думку, так, щоб вас почули, наче й слова підбираєте вірні, але якось вас не чують. Якщо ви боїтесь чогось, так, то чоловіча енергія – це також відсутність страху, сміливість. Якщо цих рис вам не вистачало, то дуже вам допоможуть практики, які я зараз опишу. Але спочатку трошки розкажу про чакри, з якими ми будемо працювати. Так? По-перше, це третя чакра. Чакра десь на рівні сонячного сплетіння. Прокачуючи цю чакру, ми можемо вдосконалювати гармонічність нашої поведінки, гармонічність того, що ми транслюємо у цей світ та що у нас всередині. Тобто позбуватись внутрішнього конфлікту, якщо просто. П'ята чакра – це горлова, тобто це якраз про те, як ми комунікуємо з людьми та як ми можемо донести свою думку, так, щоб бути почутим, та щоб нас правильно сприйняли. Бо знаю, що більшість людей бояться хоч щось сказати комусь, бо не знають, як це далі спрацює, що це може спрацювати проти них, як більшість каже, не хочу зглазити. Да? Тому цю чакру також треба пропрацьовувати, і трошки пізніше я розкажу цю практику. Так, тобто ми за допомогою прокачки цієї п'ятої чакри ми підвищуємо свій вплив на цей світ, підвищуємо впливовість наших слів та наших комунікацій з людьми. А оскільки ми живемо <laughs> у цьому світі, та все, що ми робимо, це комунікуємо, це дуже важливо. І сьома чакра – це, звичайно, остання, ну, по тих теоріях, які ми знаємо, <laughs> да, то це зв'язок з божественним світом, з нашими наставниками, з нашим вищим я та всіма ангелами, архангелами, з якими ми хочемо контактувати, та з вищими силами. Тож, яка практика допоможе це розкрити? Перше, що треба зробити, це війти в медитацію. Звичайно, я нагадаю, тобто ви знаходите місце у своїй оселі таке, яке вам сподобається. Тобто ви просто ходите, ходите, і де вам захотілося зупинитись, де ви відчули якийсь потяг, якусь енергію, там ви зупиняєтесь, сідаєте. У мене це є такий мішок, крісло-мішок, так? Я його можу куди хочу перенести. Але також я маю енергетичні місця ось тут на підвіконні.
Тобто одразу, коли я їх планувала, я відчувала, що там буде місце моєї сили, там, де я буду черпати цю енергію. Так ось, коли ви знайшли це місце, ви сідаєте, заплющуєте очі, сідаєте у будь-яку зручну позицію, але лягати не треба. Бо, як я вже казала у якомусь відео, що вдень, коли сонце світить, коди нам спускаються вертикально, вночі горизонтально. Тому, якщо ви хочете отримувати ті коди під час медитації, під час практики, то обов'язково треба сидіти або знаходитися у вертикальному положенні. Коли ви війшли в медитацію, заплющили очі, сконцентрувались, намагайтесь концентруватись на тиші, тобто просто намагайтесь почути тишу та побачити темряву, ну, щось розгледіти в темряві. У цей час наш мозок вже сповільнює свою роботу, переходить на альфа-хвилі і таким чином, ну, до альфа ще не доходить, але трошки, трошки вже уповільнюється його робота. Та в цей час ми можемо зробити таку практику. З заплющеними очима ви уявляєте, як з неба такий потужний біло-сріблястий такий колір, який забарвлює потік цієї енергії. Вона йде сюди через сьому чакру та проходить крізь кожну-кожну клітинку вашого тіла. В цей час ви розумієте, що підвищується ваш контакт взагалі з вищими силами та гармонізація. Далі горлова чакра – це блакитний такий, навіть якщо казати про завтрашній день, я, мабуть, навіть би сказала, що це синій колір, такий дуже потужний, дуже насичений, блакитний. Так само він спускається зверху і попадає в вашу п'яту чакру та виліковує всі моменти, всі такі застряги, які могли бути. Тому що, окрім того, що ми у цьому житті щось не можемо розказати, правильно подати інформацію, це може йти з попередніх, з минулих життів. Та інколи ми навіть не можемо зрозуміти, чого так, та звідки, як кажуть, ноги ростуть. Тому ця практика дуже допоможе просто як водою змити все, все те, що накопичилось, і та все те, що заважає вам проявлятись. Окрім голоса, п'ята чакра також про проявленість у цьому світі. Тобто, якщо ви відчуваєте, що маєте якийсь хист, талант, але не можете проявити його достатньою мірою, або, наприклад, вважаєте, що не вистачає вам часу на те, щоб його вдосконалювати. Або як багато людей кажуть про те, що я не маю часу на це, бо мені треба заробляти гроші. Звичайно, зараз йде планета у п'ятий вимір, та наразі основне, що треба для еволюції свідомості нашої у цьому житті, це те, щоб ми за допомогою своїх талантів, своїх зацікавленостей заробляли гроші. Так? Тобто, щоб ми забезпечували себе цим. Але я дуже чітко розумію, що це важко, в тому числі і в мене, бо наразі я записую ці відео у вільний час від роботи. Тому ця практика дуже допоможе, та коли ви відчуваєте цей потік блакитного кольору, синьо-блакитного такого, у цей час ви можете уявляти все-все, що, чого ви хочете досягнути у цьому житті, про що ви мріяли. Ця енергія дуже потужна і вона запускає такі механізми, оскільки завтрашній день – це одиниця, тобто це запуск всіх енергій, нових початків, зробити те, що давно відкладали. Ось така енергія йде. Так, ну і про третю чакру, так, ми ще не розказали. Третя чакра – це колір десь такий жовтий, можливо, трошки помаранчевий. Але щоб зцілювати цю чакру, нам треба золотий божественний колір. І світло такого золотого кольору, воно спускається вам у третю чакру, це десь на рівні сонячного сплетіння. І зцілюються всі ті моменти там, де ми боялись, зажимались, затискали себе в якісь рамки. Тобто ми стаємо більш гармонійними, ми позбуваємось тих аспектів, які нас вводили в стан, коли ми не відчуваємо себе хазяями свого життя, коли ми відчуваємо, що е, все йде незалежно від нашого вибору, ми не маємо в цьому житті сенсу, впливу, і таким чином оцей страх, треба його розвіювати. Коли ви відчуваєте цей божественний, божественне світло золотого кольору, воно спускається до третьої чакри, та ви розумієте, що весь-весь страх та все, що було, все, що вам заважало жити, воно розвіюється.
Я прямо зараз чую, відчуваю, але також ви повинні розуміти, що цей портал, він не зачиняється, коли закінчується доба, так, десятого десятого двадцять четвертого року. Він вже відкритий, але не на повну потужність. Тому що люди, які вже отримують цю інформацію стосовно порталу, вони вже готуються, їх тіло трошки переналаштовується на ці енергії, бо щоб проводити достатню кількість енергії, треба бути підготовленим. Не дивуйтесь, якщо під час цієї медитації ви заснете або, як то кажуть, відключитесь. Бо ці коди, вони мають дуже потужну енергетику, і часом буває таке, що е, тіло не витримує, і е, тому ваша свідомість вимикає, скажімо так, тіло, щоб воно не брало на себе зайву енергію, щоб енергії вистачило на завантаження цих кодів. Тому не дивуйтесь, це все нормально, е, все спрацює. Та ось перед тим, як записувати це відео, я війшла в медитацію, щоб спитати, чи можна цю практику робити одночасно. Ніби, знаєте, як промені з небес спускаються одразу з золотого кольору в третю чакру, блакитно-синього у горлову та у сьому чакру біло-сріблястого. Мені надали відповідь, що так. Тобто ми можемо навіть не окремо кожну, можливо, буде краще, ось зараз відчуваю, підказують, що краще по черзі зробити, починаючи з третьої чакри, а потім, коли ви доходите вже до сьомої, тоді вже цей потік, як променями, охвачує все ваше тіло. Тобто далі ви ніби під променями божественними і зцілюються всі ті аспекти, які ми проговорили. Та на завершення, що хочеться сказати. Якщо ви подивились це відео, це не просто так. Значить, ця інформація повинна була потрапити до вас. Скажу чесно, що на даний момент на ці відео в мене виходить по декілька днів, тому що мені треба відредагувати все, переглянути знову, але на, наразі я відчуваю гостру потребу, тому вже сьогодні це відео завантажу, щоб ви вже могли готуватись та налаштовуватись на ці енергії.
Нічого в цьому житті не відбувається випадково, тому прошу вас відкрити серце, сприймати цю інформацію серцем та почути нарешті те, що вам хоче сказати ваше вище я, ваша свідомість, прислухатись до е, знаків та відповідей ангелів, архангелів та налаштовуватись на краще життя. Тож будьте собою, звільніться від будь-яких сумнівів та страхів та розправте крила таким чином, щоб полетіти. Дякую, на все добре. Зустрінемось.